Доброго ранку, такий спортивний день. Куди ж ми без справжніх спортсменів? І він уже прибіг до нашої студії, майстер спорту з легкої атлетики, учасник чемпіонату світу серед юніорів в Іспанії, багаторазовий чемпіон України в категорії юнаки, юніори і молодь Олександр Шелест. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Олександр.
Скажіть, будь ласка, а ну можна одразу питання таке: ви їхали до нас чи все ж таки бігли таке, знаєте, ранкове тренування?
Я біг.
Бігли? Серйозно? Дозволили собі відпочити, правильно?
Нічого, можна і пробігтися.
Взагалі, а тренування скільки часу займає?
Ага, не проблема, да?
Тренування. Ну, зараз я відпочиваю, тренування я собі розподіляю сам, як хочу. Можу займатися годину, дві. Але взагалі від 1,5 до 2 годин стандартне тренування моє.
Це якийсь рекомендований час, 1,5 години це на день.
Це
А кожен день маєте то?
така нагрузка, яка, ну, дуже добра нагрузка.
Угу. Тобто це кожен день по півтори просто.
Крос, розминка, роботу зробив, потім заминку, і якраз в 2 години вкладаюся.
А що таке роботу зробив?
Роботу зробив.
Ні, ну просто бухгалтер там якусь звітність там, а що значить роботу зробив?
Ну, це спортивна робота моя.
Угу.
Ну, наприклад, 10 по 600,
Угу.
10 по 600.
5 по кілометру можу зробити.
А, все, я зрозуміла. <laughs> 2 по 100.
Ні, це спорту не стосується, Марія.
<laughs> І так далі.
Взагалі, а що тобі дає легка атлетика? Чому ти займаєшся цим спортом?
Ну, я люблю легку атлетику. Я вже 10 років займаюсь, і для мене, не знаю, як я займаюся з 5 класу, для мене це і виховання, і моє здоров'я.
А взагалі де займаєшся?
А зараз я займаюся професійно, мені потрібно займатися, я хочу досягти високих результатів.
Угу. А де ти займаєшся?
Я займаюся на базі «Колос», тут недалеко від вас.
Все недалеко від нас.
І бігаю недалеко десь в парку.
Угу. У нас взагалі є якісь, ну, можливо, пристосовані там доріжки в Кіровограді, чи це проблема?
Тобто... Угу.
Доріжок немає, але я хочу сказати, що приїздив наш цей Гоцул Ігор Євгенійович, президент Федерації легкої атлетики України, і разом з президентом Кіровоградської федерації легкої України були заходи, зібрались тренери, спортсмени, все обговорювалось, і потім вони звернулись до губернатора нашого, і він сказав, що так, ми знайдемо гроші, і ми реконструюємо стадіон «Зірка».
Угу. А, тобто на перспективу у вас вже буде де бігати.
Так. І вони обіцяють стадіон, що постелять спеціальні доріжки, які є майже в кожній області в нашій Україні, але в нас чомусь до сих пір немає.
Ну, я пам'ятаю, які там були доріжки, да, оці гумові такі квадратики,
Таке трапляється.
Гумові.
які там
Ні, це зовсім не те.
Ні,
такі не.
Потрібно.
от через таке я б краще не стелила, чесно кажучи. Такі, ну.
Директор стадіону також одобрив цю пропозицію і сказали, що може навіть і реконструюють запасне поле.
Угу.
Якщо і зроблять і це, то можна вже спокійно проводити чемпіонати України різних рангів, як від молоді, так і до дорослих, і до юнаків.
Угу. Ну, а зараз яка ситуація? Тобто ви займаєтеся чисто на ентузіазмі виходить? Ну просто, ну, тобто немає нічого пристосувань ніяких. По суті, це залежить від праці людини, да? Від наполегливості.
Ну так. Так. Ну, для легкої атлетики багато не потрібно. Кросівки, шорти, футболка.
<laughs>
А, в принципі, проблем ніяких і нема.
Марія, ти
А, все, в
Так, але
збиралася
принципі,
це
обирати
<laughs> кеди, шорти, футболка.
кожен може займатися легкою атлетикою, як хоче.
А є якісь, можливо, дань, ну, там, подивитися на дитину, от, дійсно, буде, дуже пощастить і досягне високих результатів у легкій атлетики.
Ви знаєте, в нашій області дуже багато кваліфікованих тренерів, і вони бачать таких дітей. І такі діти є. І в області, і в самому Кіровограді дуже багато таких дітей. От трішки не вистачає нам фінансування, і щоб цих дітей, щоб дати їм можливість їздити на змагання, виступати, розвиватися.
Угу. А зараз ми бачимо, ти був вже в Іспанії. Розкажи, що там відбувалося, як проходив.
І я був в Іспанії. Як ви тільки що казали, ну, говорили про футбол, можна і розказати про королеву спорту, легку атлетику. І я був в Іспанії, це взагалі футбольна країна. Як ми знаємо, чемпіони світу, чемпіони Європи, все.
Угу.
І там відношення не тільки до футболу добре, а й для всього спорту.
до спорту?
І в тому числі легку атлетику. Поважають легку атлетику. І люди бігають, люди всі спортивні, всі займаються. Багато стадіонів потрібних.
До речі, я розумію, що все ж таки ми говоримо про спорт, але хотіли там оздоровчу тему. От, люди намагаються бігати вранці, да, для того, щоб їх підтримати. Чи дає це якісь результати? Чи є сенс так непрофесійно, потрошки, незначні дистанції, незначний час бігати?
І, кстати, до речі, що краще, зранку чи ввечері бігати?
Це на
Як порада від професіонала?
Ну тут кому як вподобається.
Ну там просто кажуть, що якщо ввечері не можна бігати, тому що організм дуже збуджується і потім...
Я бачу, як зранку бігають, ну, і ввечері бачу, як бігають. Біля мене 32 школа є, там і зранку бігають люди, і ввечері бігають люди.
Угу.
Ну, може, хтось хоче поспати зранку, а вечором побігати.
вечором побігати. Але все одно потрібно.
Взагалі потрібно. Я вважаю, що потрібно кожного ранку, якщо ти хочеш провести цей день дуже бодро, дуже активно, прокинувся, трішки для себе, кілометр, два, постій, розімни м'язи, суглоби.
Трішки для себе кілометр, два, п'ять на роботу, можна пробігтися.
Я, ну, як мені тренер сказав, щоб я Кожного ранку бігав зарядку. Ну, сьогодні я не побігав, звісно. Я надіюсь, я сподіваюся, що він не бачить цей ефір.
Не дивиться ефір.
<laughs>
Ні-ні.
Якщо ми винуваті, це ми запросили, так. Ми Олександра запросили.
Та ні, в мене просто зараз травма, та я відпочиваю. А взагалі я як мінімум 6 кілометрів зранку повинен пробігати.
6 кілометрів.
Для себе.
Угу. Ну, а це ж ризиковано. От ви кажете, зараз травма, ви не можете бігати. Ну, і що от тепер? Як?
Я залічую травму, будемо чекати. Потрібен час
Ага.
Потрібен час.
для відновлення. Але взагалі я
Ну,
Тобто травматичний вид спорту взагалі?
вважаю, що так, дуже.
Серйозно?
як будь-який вид спорту, в принципі.
Ні, ну а що там?
Ну, не такий травматичний, як футбол, звичайно, але хватає своїх травм. Ну, у мене травми здебільшого із-за того, що нема це, якраз ви кажете, потрібного стадіону і покриття. Я тренуюсь на колесі, там є покриття, але стадіон, ну, він нестандартний. І якби це добре, що у мене хоч якісь є умови.
Угу.
Але, в принципі, це ще й небезпечно.
Але буде дуже добре, якщо у нас будуть доріжки.
Такі з'явиться.
Угу.
Я вам кажу, що всі, кого я знаю, всі, хто займається легкоатлетикою, дуже хочуть цей стадіон. Дуже.
А взагалі, як багато людей зараз займаються легкою атлетикою? Чи більш популярний цей вид спорту зараз?
Ну, королева спорту, але як популярність дійсно серед Кіровограді?
Чи все ж таки, ну, у нас саме на Кіровоградщині?
На Кіровоградщині? Ну, мені здається, що не настільки популярна зараз легка атлетика, як якісь єдиноборства чи, наприклад, футбол.
Угу.
Дуже багато дітей на футбол віддають свої батьки, але вважають, що якщо дитина доб'ється високих результатів, ну, ви знаєте, що таке футбол, це дуже великі фінанси, це дуже великі гроші.
Угу.
Ага, то ось що ще впливає, да?
Ну, звичайно, звичайно.
Чи можна на цьому...
Батьки дивляться в майбутнє, щоб діти могли заробляти великі гроші.
А, до речі,
В легкій атлетиці також можна заробляти гроші, але, ну, ніхто цього, ну, не знає, якби.
І вам то добре, я думаю. А взагалі, наскільки висока конкуренція у нас?
<laughs>
Добре, якщо, ну, от кількість не така велика людей, які займаються, то якість, в
Конкуренція.
да, скільки серйозних у нас спортсменів, скільки?
принципі, наших спортсменів?
Ну так, якщо просто порівняти з іншою країною, якоюсь сусідньою, наприклад, там, не знаю, Польща, наприклад, ну, тобто, як у нас в цілому рівень?
Сусідніми. В цілому український рівень дуже, ну, дуже добрий український рівень нашої легкоатлетики. Ми займаємо багато таких у нас хороших відомих спортсменів в Україні.
Олександре, крім того, що хотіли побажати тобі перемог, ще хотіли побажати тобі здоров'я. Я сподіваюся, що з'являться у нас дійсно пристосовані доріжки, і наші спортсмени не будуть травмуватися. Я сподіваюся, що ти рано швидко залікуєш і порадуєш нас своїми рекордами новими.
Дякую, дякую вам.
Дякуємо тобі. Після музичної невеличкої паузи зустрінемось у студії. Підведемо підсумки.